Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі кронштейни на міст старого зразку. Праворуч, це от для рульового циліндра. Праворуч ви бачите, це кронштейн на міст старого зразку МТЗ 82 без відливу. Тобто, бачите, тут кріплення отакий круглесенький хомут. І от на три болти туди ще до мосту він кріпиться. Кронштейн під палець рульовий вже вварений. Він тут пристосований, так, приварений, прикручений. Все дуже так міцно зроблено. І от такий інший варіант, це коли міст, знову ж таки, старого зразку ведучий на МТЗ 82, але там є відлив, а отворів під кронштейн оцей, який варений, немає. І ви не маєте бажання висверлювати ці отвори. Тоді можете брати отакий кронштейн, у нас замовляти. Бачите, вони от відрізняються поміж собою трошки формою. Ну, тобто оцей кронштейн під відливку. Можете замовляти, встановлювати собі переобладнання. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. На все добре.